У столиці презентували мобільну станцію «Арка один». Її обладнали для порятунку літератури, що зберігалася у поганих умовах чи внаслідок повномасштабного вторгнення. Який вигляд має станція всередині і де з нею працюватимуть, Соня Григорчук розповість.
Пожежі, затоплення та вибухові хвилі. Майже тисяча українських бібліотек пошкоджені чи зруйновані внаслідок повномасштабного вторгнення. Безповоротно втрачено майже два мільйони документів.
Первинна і родова функція бібліотеки від початку її як заснування, як інституції бібліотека, це власне зберігати і формувати пам'ять. На загал то це пам'ять людства. Якщо ми будемо менше, то це пам'ять конкретної держави, території.
Для фондів, які ще можна врятувати, втілили спільний українсько-чеський проєкт – мобільну станцію для збереження та реставрації «Арка один».
Арк – це ковчег. Він, ну, вкладений певний сенс для порятунку культурної спадщини в Україні. Така швидка допомога для того, щоб, ну, там, допомогти тим документам, які потрапили в біду. Та, там, затопило, там, підгоріли, ще щось і ще щось.
Над реалізацією проєкту працювали півтора року. У лабораторії друковані твори можна очистити, дезінфікувати, осушити та реставрувати.
Було здійснено замовлення військовому інституту чешському, який, власне, як підрядник взявся виготовити цю високотехнологічну станцію.
Станція армована і повністю автономна в живленні. Вартість такої – півмільйона доларів. Гроші на неї зібрали чехи, бізнесмени та меценати.
Станція дегідрації, тобто зневоднення документів, і наступною після дегідрації, якщо потрібно вже на даному етапі, то вакуумізації. Тобто документ, він зневоднюється і вакуумізується для того, щоб або вже його зберігати в більш безпечніших умовах і в стані більш безпечному.
У підсобних секціях – хімікати, реагенти та матеріали для необхідних маніпуляцій і реставрацій.
Ця лабораторія призначена для того, щоб знезаражувати документи від грибка, від плісняви. Тут підключаються відповідні ще додаткові фільтри, ось, які здійснюють ці процеси, от, практично, практично автономно.
Як працювати зі станцією, українських фахівців із різних регіонів вчили на тренінгах чеські колеги.
Тут здійснюється процес так званої змивки. Це коли документи обробляються відповідними хімікатами. Ось, для того, щоб в тому числі довести певну сторінку до потрібного стану. Ось, наприклад, і оцей японський папір, про який я казав, це як донор для сторінок книжок. Ось, і от тут, після того, як хімікати нанесені, от, опрацьовується ось таким чином.
От. І, відповідно, все змивається, що не потрібно.
У квітні лабораторія поїде у східні та південні регіони, туди, де бібліотечні фонди треба рятувати негайно.
В цей період поки що вона буде працювати для навчання фахівців і для відновлення тих фондів, які, на жаль, постраждали і в Київському регіоні.
Арка один – перша із трьох станцій, передбачених проєктом. Другу, на яку зараз збирають кошти, обладнають для оцифрування документів. А третя допоможе з оцифровуванням три де-об'єктів, тобто експонатів. Її передадуть українським музейникам. Соня Григорчук, Ігор Ткач, телеканал «Рада», загальнонаціональний марафон. Єдині новини.